Добрий день, шановні учні! З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми з вами будемо розумнішати. Що ж, сподіваюся, що сьогодні буде дуже нескладно, бо ми продовжимо наш рух стежкою рівняння нерівностей, і сьогодні на черзі ірраціональні рівняння та нерівності. Власне, мова буде про корені. Тому поїхали! Так, сьогодні ми говоримо про ірраціональні рівняння і нерівності. Власне, вже будемо об'єднувати, бо, як ви вже бачили раніше, що коли ми кажемо про рівняння, а потім і нерівності з цієї ж теми, вони дуже схожі, там відрізняються, можна сказати, на метод інтервалів, але ми його вже освоїли, тому ну, не бачу сенсу це розтягувати так надовго. Будемо говорити одразу ж. Ірраціональні. Ірраціональні – це коли під коренем, це коли х загуляв під корінь. Власне, ірраціональні рівняння дають нам, ну і нерівності точно також, дають нам другий випадок О Д З. Якщо у нас х стоїть під коренем, то підкореневий вираз, ну тут я просто корінь із х записав, але весь підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нулю. Коли? Коли корінь парної степені, тобто ось такий корінь квадратний, або будь-яке парне число чотири, шість, вісім і так далі. Якщо у нас корінь не парної степені, будь-що там може бути, відповідь на нього може бути і від'ємна, і додатня. Якщо ж у нас корінь парної степені, відповідь тільки невід'ємна. Неправильно казати додатнє, так, бо додатнє – це строго більше нуля. Ні, нуль нам теж підходить. Тобто невід'ємно. Нуль або додатнє. Е, ну, якогось такого чину рівняння, я думаю, немає сенсу застосовувати. Ключовий е, спосіб розв'язувати подібні рівняння – це підносити обидві частини до степеня, яка би ліквідувала корінь. Тобто у нас корінь і степінь обернені дії, якщо в мене квадратний корінь, наприклад, квадратний корінь, я піднесу до квадрату. Ось таким значком я це позначаю. Піднес до квадрату, все, обидві частини, тут корінь просто з'їсться, два в квадраті – це чотири. І все, це відповідь. Ну і, звичайно, О Д З х більше або дорівнює нулю, як я вже сказав. Ну, тут, власне, є таке О Д З. Це перший і саме основний спосіб розв'язування подібних рівнянь. Ще один я вам трохи пізніше покажу. Давайте поговоримо про деякі особливості з логікою. Так, <laughs> з логікою тут є певні особливості. Ось такий приклад. Е, е, дивіться, якщо у нас х загуляв і за корінь також, тобто він є і під коренем, і за коренем, там можлива ситуація логічної нестиковки. Дивіться, мало того, що є О Д З, О Д З – це штука така автоматична. Я бачу корінь парний, я дістаю О Д З, тобто підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Зрозуміло. Бачу корінь, першим чергу О Д З, потім розв'язую, не забуваю за О Д З і все буде тіп-топ. Проте, якщо в мене х ще й справа стоїть, це означає можливість ситуації, коли в мене справа від'ємне число. Чи може бути корінь від'ємним? Ні. Тому я маю сказати, мало того, що О Д З х плюс п'ять більше нуля, ну це нічого тут робити, більше або дорівнює нулю.
Тут ми переносимо п'ять і маємо х більше або дорівнює мінус п'ять. Так ми ще й кажемо, що х мінус один має бути більше або дорівнює нулю, бо не може бути корінь у відповідь на корінь від'ємною. Ось і все. Тобто в мене О Д З складається, ну, власне, О Д З ось тут, а отут логічна така частина відповіді, власне, з логіки дії випливає, що х має бути більше або дорівнює одному. Можна це об'єднати, якщо у мене декілька умов, декілька О Д З або подібних умов, я можу скористатися так називаємо розчісочкою. Тобто перший метод, ну, перша нерівність, більше або дорівнює мінус п'ять я її розташовую і розчісочку таки кидаю зверху. Більше це вправо. І один, це, ну, тут більше також вправо, але понизу кидаю. І спільна заштрихована частина, ось вона від одного квадратна дужка, бо точка наведена, не строга нерівність, до нескінченності. Ось такою може бути відповідь. Багато говорив щодо розв'язку. Ну, розв'язок, власне, не відрізняється якось кардинально. Піднесемо до квадрату. Тут просто йде корінь, а тут ніяких таких х квадрат мінус один, про це забуваємо, це буде ось таким чином. Це буде цілком вся частина дужки, як многочлен, підноситься до степені. Х плюс п'ять дорівнює х квадрат мінус два х плюс один. Ну, це формула скороченого множення, квадрат різниці, ви її, звичайно, пам'ятаєте, я сподіваюся, було б добре. <laughs> Ну, якщо ви її не пам'ятаєте, я вас вітаю, це завдання можете <laughs> забути за нього. Треба знати, звичайно, треба знати. Плюс п'ять мінус один – це плюс чотири дорівнює нулю. І помножимо на мінус один, бо не треба, щоб а був від'ємним. Ну, ми викатилися на звичайне, та тут вже мінус буде, звичайне квадратне рівняння, і давайте його розв'яжемо. Я завжди розв'язую віта, давайте так для не, якогось е, е, разнообразія, то дамо тут дискримінантик b в квадраті, мінус три в квадраті, мінус чотири на один на мінус чотири. Мінус три в квадраті це d, і, і е, мінус на мінус мені дасть плюс, я одразу його записую. чотири на один на чотири це шістнадцять. дев'ять плюс шістнадцять це двадцять п'ять, дуже добре, бо є корінь. Коли є корінь з дискримінанту, це заспокоює. І е, відповідь перша буде мінус b, тобто просто три, плюс п'ять ділено на два а, тобто просто два, три плюс п'ять вісім на двадцять чотири. І друга відповідь в нас буде мінус b, тобто три, мінус п'ять ділено на два, тобто мінус два на два це буде мінус один. Ось такі в мене відповіді. І час золотий настав ОДЗшки. Власне, у нас об'єднання з двох умов це від одного і далі, тому я кажу, що мінус один не задовільняє умову. чотири задовільняє, це є відповідь. Я зараз скажу фундаментальну річ. Я е, сторонник того, що якщо ми бачимо випадок, коли треба знаходити О Д З, ми його в першу чергу автоматично, як собака Павлова, знаходимо рефлекторно абсолютно. Тобто, якщо у нас х в знаменнику, х під коренем парного степеня або х у логарифмах, у нас буде через декілька тижнів логарифми, то ми обов'язково в першу чергу знаходимо О Д З, потім розв'язуємо і лише звіряємо відповідь з О Д З.
Це перший можливий варіант. Він залізобетонний і він надійний. Другий варіант – це якщо ви не знаходите О Д З, розв'язуєте це, ну просто наче немає О Д З, і у кінці ви перевіряєте відповідь. Власне, перевіряєте, підставляєте до ікса. Тобто от тільки до кореня було б замало. Там мінус один, я якщо підставлю до кореня, мінус один плюс п'ять, чотири, корінь з чотирьох є, це двічка. Але тут то буде мінус, мінус один, мінус один. Чи може бути відповідь на корінь мінус два? Ні, не може. Тому перевірка. І таким методом, звичайно, він навіть коротший, але ним можна користуватися лише за однієї дуже важливої умови. Якщо ви не забудете перевірити в кінці завдання з іксом в знаменнику, завдання з іксом під коренем, завдання з іксом там, логарифми і так далі. Ви покладаєтесь на свою пам'ять. Я на свою пам'ять не дуже покладаюся, <laughs> чесно вам скажу, тому я обираю перший метод – зазубрити ситуацію з О Д З, зробити і далі вже експромт, якась політ фантазії, вже не зазубрене щось має летіти. Так, це скучно звучить, але це дає файний результат, і ми тут заради результату, я сподіваюся. Якщо ви в цьому році здаєте Н М Т з математики, ви могли зіштовхнутися з двома проблемами. У підготовці у курсах забагато дітей і вчитель приділяє мало уваги, а індивідуальні заняття просто дорогі. Освітній центр «Максимум» і я, Ярослав, розв'язали цю проблему. Від курсів ми взяли ціну, а від індивідуальних занять – ефективність. Тому проходьте за посиланням і обирайте затишну підготовку до Н М Т. Так, далі розкочегарюємося і вже швидше це буде. Так, давайте ми розв'яжемо другий метод. Я вас лякав. Тобто ось такий метод – це піднесення обох частин до квадрату. Ну і добре, давайте ми пропрацюємо щось таке. А що це за метод? А це метод заміни змінної. Хм, що за заміна змінної? Ну, річ у тому, що знаменник степеня – це є корінь. Тобто можна інакше записати це таким чином. Це корінь квадратний, двічка не пишеться, це корінь четвертої степені пишеться. Це, це треба бачити ідеально. Ось ця цифра зверху – це показник степеня, ну х в першій степені. Цифра знизу може бути е, застосована, власне, як корінь. Це і є корінь, проте у іншому записі. І це треба бачити одразу ж. Також я можу сказати, що у мене корінь четвертої степені, власне, ну, одна четверта, ми звідси почали. Це лише варіант запису. Так записувати навіть там для розв'язку не обов'язково. Треба сказати, що це t, а корінь – це t квадрат. Увага, одна друга вдвічі більше за одну четверту. Так ми вже застосовували метод заміни зміною. Ми його застосовуємо, коли у нас при записі степінь при якомусь змінному вдвічі більше, ніж у іншому місці. Вдвічі більше, в два рази різниця. Так ось одна друга – це одна четверта помножити на два, власне. Також це обов'язково. <laughs> два менше, ніж чотири, але одна друга більше, ніж одна четверта. Так, ну все, ми виявили тут заміну зміною. Давайте. Корінь квадратний – це два t квадрат, корінь четвертої степені просто t. Ну, трічку перенесу вліво, бо бачимо ми.
Власне, квадратне рівняння. Тут дискримінант, звичайно, двадцять п'ять мінус чотири на, на два, на мінус три. Е, мінус на мінус дасть плюс, чотири на два вісім, на три двадцять чотири, плюс двадцять чотири сорок дев'ять, круто, корінь є. Корінь з сорока дев'яти це сім, давайте розв'язки. Х перше буде мінус b, тобто просто п'ять плюс сім ділено на два а це чотири, дванадцять на чотири це три. Х друге буде п'ять мінус сім ділено на ті ж самі чотири, мінус дві четвертих, або при скороченні мінус одна друга. Я е, дістав відповіді, але вже навіть так е, швиденько писав. Звичайно, я не ікси знайшов, а тежки. І це треба розуміти, дуже розповсюджена помилка. Ну, я, я не помилявся, я автоматично ікси написав. Але е, ви маєте на увазі, що якщо ви шукаєте відповідь на зміну зміною, ви спочатку знаходите Т. Це ще не розв'язок, ну, ні в якому соусі. Ще треба замість Т зворотню зміну зробити. Тому ви обов'язково пишете цю, цю строчку. Що ви, власне, на Т міняли? Це корінь четвертої степені, тому не квадратний, хоча б мені хотілося, ну, певно, бо це простіше. Ні. Просто тежка – це корінь четвертої степені. Тобто корінь четвертої степені з х це три, до четвертої степені його це буде вісімдесят один. Корінь четвертої степені з х також мінус одна друга. Можлива ситуація? Ні. Корінь четвертої степені він парний, неможливо, від'ємне число. Не, е, ну, немає розв'язків, напишемо так. Або порожня множина, тут як мені хочеться. Х дорівнює вісімдесят один – це є відповідь на моє завдання, а метод заміни змінною, ну, ми його застосували, ми його побачили. Це були ірраціональні рівняння. Давайте поговоримо трошки і про нерівності також. Ну, ви вже побачили, що у нас буде О Д З. Так, метод інтервалів нікуди не дівався, то давайте декілька різних випадків. Отже, давайте щось таке. Цікавеньке, живеньке, першим чином О Д З, два ікс плюс три більше або дорівнює нулю. Ну, звичайно, і трічка вправо зі зміною знаку, то буде мінус три. Ділю на два, це не веде до зміни знаку, х буде більше або дорівнює мінус півтора. Ну, можна проміжком, це буде від мінус півтора квадратна дужка до нескінченності. О Д З знаходиться швидко, швидко. Ніяких складнощів тут загалом немає. Проте дуже цікава сама нерівність. Річ у тому, що розв'язувати, звичайно, не потрібно. Дивіться, як у фізиці феноменально було сказано ще у сьомому класі, що кожне завдання треба аналогічно перевіряти якось відповідність. Тобто, якщо ви розв'язуєте задачу про хлопчика, то його маса не може там бути одна тонна. Так само і тут. Вас, насправді, не треба гнатися за розв'язком. Тут деякі діти такі, ага, все, в квадрат, все, і навіть щось виходить, тут шістнадцять, проте це з'їсть фішку цього, тут же мінус чотири.
Корінь взагалі-то буде по-любому більше, ніж мінус чотири, бо він, якщо він є, він невід'ємний. Тобто будь-який корінь, коли він є, він буде більше за мінус чотири. А коли він є? А ось так він є. Коли О Д З, коли виконується О Д З, є корінь. Тому в даному випадку О Д З є відповідь. Я взагалі не розв'язую цю нерівність як таку. Я знайшов О Д З. О Д З мені каже, коли в мене взагалі є корінь, а коли корінь є, він буде більший за мінус чотири. Ось така фантастика. Ну, це таке на логіку, щоб ви розуміли. Ну, з цієї точки зору, наприклад, ось таке рівняння, воно взагалі розв'язків не має. Так, бо корінь з ікса він невід'ємний, і він не може бути менше за від'ємне число. Ну, це так, для прикладу. Ну і давайте якесь повновісне нерівність. Нерівності буває багато різних з коренями. Якщо щось складніше чи щось інше за те, що я зараз показую, це завжди метод інтервалів. Тобто О Д З ми запам'ятали, що треба знаходити О Д З, і також ми, звичайно ж, метод інтервалів застосовуємо, тобто прирівнюємо, знаходимо точки. Як ви вже здогадалися, тут треба бути пильним. Пильність не потрібна лише з коренями непарних степенів, я про них зовсім не казав, бо вони ну, ні на що не впливають. Тобто, наприклад, ось така ситуація. Тут немає О Д З, тут можна до третьої степені підносити. Тут підносення до будь-якого степеня ніяк ні на що не вплине, ну, окрім самої дії. Тобто мінус два в третій степені – це мінус вісім, знак не розвернеться, х, це вже є відповідь. Тобто, якщо у нас непарна степінь, ніяких О Д З, ніяких складнощів, забуваємо, розв'язуємо. Що у нас тут? А тут знову ж таки така умова, ну, схожа на рівняння, що ми розв'язали. Мало того, що дев'ять ікс мінус двадцять більше за або дорівнює нулю, бо воно під коренем стоїть. Це підкореневий вираз. Цю двадцять роблю на дев'ять, х більше або дорівнює двадцять дев'ятих. Ну, давайте це до якогось адекватного вигляду. Це у нас дві цілих дві дев'ятих. Так і ще і х обов'язково має бути додатнім, бо цей корінь менше за х і корінь квадратний не може бути меншим за від'ємне число. Тому я кажу, що і х додатково ще й більше або дорівнює нулю. Ну, якщо я об'єднаю ці дві умови, тут шалено все сходиться, це буде, ну давайте, знову ж таки, розчісочкою, щоб все було видно. Тут нуль, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тут дві цілих дві дев'ятих, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Спільний проміжок, ось він. Тобто від дві цілих дві дев'ятих квадратна дужка до нескінченності. Отже, таке у нас, власне, має бути відповідь. Десь отам от вона О Д З. Сам розв'язок. Ну, може метод інтервалів застосовувати. Так, давайте застосуємо.
Прирівнюємо і квадратуємо. Корінь іде зліва, справа х квадрат. Ну, квадратне рівняння. Переносимо. Бачимо мінус х квадрат. Недобре. Множимо все на мінус один, щоб а був додатнім у нас цей коефіцієнт. Х квадрат мінус дев'ять х плюс двадцять дорівнює нулю. Е, так, ну давайте вже. Я, <laughs> я дискримінанти сьогодні вже розв'язав. Я втомився стільки писати. Так, ікс один помножити на ікс два дорівнює двадцять. Що у нас при добутку до двадцять п'ять і чотири? В сумі дев'ять. Супер, це те, що треба. п'ять та чотири. Так, і давайте всі точки відмічати. Ну, коли у нас є таке визначене О Д З, визначений проміжок, це означає, що ми от ставимо цю точку дві цілих дві дев'ятих, вона наведена, і вліво взагалі наш проміжок не йде. Тобто навіть якщо б числа відповіді тут якісь попадали лівіше, я б туди не вів ось, ось цю свою е, таку пригаючу лінію. Не може бути щось лівіше, тобто менше за дві цілих дві дев'ятих, ми це визначили за О Д З. О Д З – це закон, його порушити не можна. А ось тут вже будуть проміжки, щось підійде, щось ні. Дивимось на знак нашої нерівності, він строгий, тому чотири п'ять виколюється. Це ж з самого розв'язку ми отримали, тому ми маємо виконати умову розв'язку. Тик, тик, тик. Тут у нас немає формул скороченого множення, тому порушення чередування не має бути. Давайте візьмемо щось. Да, перевірочну строку би. Добре, давайте візьмемо якусь перевірочну строку. Перевірочну строку я рекомендую робити, щоб справа був нуль. Тобто х я кидаю просто вліво і менше нуля. Ось. Просто х вліво кинув, це для перевірки відповіді. І лише в один проміжок. Щось значно, значно більше за п'ять. Нехай буде тисяча взагалі. дев'ять тисяч мінус двадцять, це буде, ну я корінь навіть близько не знаю, ну корінь з десяти тисяч це сто, так? Ну це трохи менше ста, дев'яносто дев'ять, я не знаю. І дев'яносто дев'ять мінус тисяча, це, звичайно, менше нуля. Тут знов більше, тут менше. Тобто більше в одному єдиному випадку від чотирьох до п'яти. Але мене спрашують менше, питають, так? Тому я відповім ось ці проміжки від двох цілих двох дев'ятих, квадратна дужка до чотирьох, кругла дужка. Да, звертаємо увагу на крапки. Тут від п'яти і далі до нескінченності. Це здається на перший погляд дуже складно, але це насправді дуже легко, якщо запам'ятати все, що було раніше, ну, освоїти, так, О Д З, метод інтервалів, ну я не знаю, тут можна будь-що підставити з точки зору нерівності і все розв'язати методом інтервалів. Тобто зробити як рівняння, відмітити точки і просто <laughs> перевірити, які інтервали мене задовільняють. Власне, нерівності ми вже зовсім мінімум розв'язуємо.
Так, ну ось так ось.
Так, поки що досить. Е, Сподіваюсь, що те, що ми сьогодні проходили, вам не було дуже важко. Е, Загалом, те, що ми сьогодні робили, відповідає темі "Ірраціональні рівняння, математика десятий клас, автор Мерзляк. За більшою кількістю практики вам туди. Ну а на сьогодні це все. З вами був освітній центр "Максимум". Я Ярослав. До зустрічі!